Виїжджати він не хотів. Богдан е, залишався при виконанні своїх обов'язків, і не чув я від нього таких думок, що треба все покинути і поїхати. Він казав, поки треба виконувати свої обов'язки, ми будемо залишатись на місці. Так він і робив.
Богдан виріс у місті Краматорськ. Він навчався в загальноосвітній школі номер двадцять два. Потім, після окончання школи, він пішов у Донецький юридичний університет Міністерства внутрішніх справ України, де чотири роки він навчався.
Богдана Засухіна я знаю приблизно з літа дві тисячі сімнадцятого року, коли ми уперше познайомились на ка ем бе. Ми стали першим випуском у Донецькому юридичному інституті, який на той час переїхав з міста Донецька до міста Кривого Рогу. Працювати в Краматорську ми почали у дві тисячі двадцятому році.
Богдан, е, коли до нас прийшов, він не збирався нікуди переводитись. Ну, тому що такі люди, знаєте, коли вони приходять молоді, амбіціозні, їм краще працювати отут, на землі. Бо е, людина, яка працює на землі, а не в кабінетах, вона розвивається і знає свою роботу.
Богдана я знаю багато часу, з ним перебував на службі в Краматорському РУП. другого січня дві тисячі двадцять третього року я разом з Богданом заступив на чергування на блокпост. Ми здійснювали перевірку транспортних засобів, перевірку осіб на причетність до, там, до Д Р Г, на причетність до вчинення, можливо, там, незаконного перевезення зброї, наркотичних речовин, інших.
тридцятого грудня я заступив на добове чергування, і Богдан заступив на добове чергування. Ми з ним домовились, що після того, як відсвяткуємо Новий рік, нам дуже тоді пощастило, тому що на новорічні свята ми не чергували. Ми домовились, що другого січня ми заступаємо у добове чергування, а третього січня ми зберемося та відсвяткуємо вже ці новорічні свята.
другого січня двадцять третього року Богдан стояв на блокпосту, саме при в'їзді до Краматорська, найпоширеніший, саме тяжкий пост. Залунала сирена і прилетіла Ворожа ракета «Іскандер», яка і забрала життя нашого колеги.
Ракетний удар був здійснений чітко по блокпосту. Це була керована ракета, яка мала касетні заряди.
Маєте одні дороги до Вот сюда, сюда, сюда. Зразу в машину грузіть. Грузіть машину з старта.
Все. А все, все. Все. А ну.
Засухін двухсотый умер.
Нам одразу сповіщення було в групу, ми ж працювали в ГШР і ми вже збиралися на, на той виїзд. Але коли вже прибули на виїзд, вже людей позабирала швидка. Коли волна попала в нього, сама плитка зігнулася в другу сторону від бронежилета, тому навіть броня не допомогла.
Я підбіг майже одразу ж. Ну, як я бачив, ну, Богдан загинув на місці. Осколком було, ну, перебито ногу, вона там трималась лише на м'яких тканинах, та був пробитий бронежилет осколком з-під спини.
Я зразу не повірив і дуже хотів, і зараз хочу, щоб то була якась помилка. Проте помилки не сталося, Богдан дійсно загинув, і вранку я вже побачив фото з місця прильоту.
Ночью подзвонила дівчина Богдана, яка теж працює у Краматорському городділі, сообщила, що погиб сын. Я как бы дождался утра, ну и выехал у Краматорск.
Кожного вечора, як завжди, у Бога попросила, щоб все було добре, щоб, знаєте, як, щоб все було добре у нього. І все. І, знаєте, от просто все. Оце все. І день, і життя, і день, все закінчилось. От.
Після повномасштабного вторгнення в нього було одне переживання, бо він дуже хотів одружитися з нашою дівчиною, яка працює у нас у відділу поліції.
З його цими чергуваннями, то на Новий рік, свята – це чергування. І я кажу, ну тобі тільки і треба дівчина, щоб розуміла тебе, бо якій цій дівчині сподобається там святкувати усі свята без тебе. Да, у нього була дівчина, вона в Краматорській, ну, і зараз працює.
Вони познайомилися нас на роботі, е, вона працює в е, відділу кадрів, він молодий хлопець, і о, ну, якось так. <laughs> І трошки ми допомогли там, щоб вони зустрілися разом. Відносини розвивалися, вони вже навіть з'їхалися, жили разом, але агресія росіян припинила їхнє існування.
Богдан е, вс- завжди намагався е, зробити все швидше. Богдан, як то кажуть, можливо, поспішав жити.
Мій син похований в місті Краматорськ на алеї Героїв. Я регулярно їжджу на кладбище. Раз в неделю, два рази в неделю я регулярно заїжджаю туди.
Сталася трагедія другого січня, мабуть, ну, за декілька днів до Нового року він купив машину. Це була не перша його машина, але це така була вже, ну, гарна машина. І він такий: мама, я купив машину. Я за свої ж гроші купив. Ну, тобто це для нього так був важливий момент.
У нього захоплення, бо це його автомобіль, поміняв їх декілька, папа йому допомагав. І от у нього була дуже класна сіра Пріора, і от він в неї вкладував свою душу, і там було все, і, і підсвітки, і різні колеса, ззаді такого вихлопна. Ця машина якраз і теж потрапила під обстріл, коли він був на блокпосту.
Він цікавився історією, на розкопки їздив, займався там лагеря, вот эти, где раскопки в Святогорске. Постоянно меня просил, давай з'їздимо там туди на екскурсію, туди на екскурсію. Ми от їздили у Прип'ять на екскурсію, в Чорнобиль їздили на екскурсію.
На каву, звичайно, не тільки кава, і рибалка була, і шашлики, і відпочинок, і в ліс їздили, і на озера, на Голубих. Відпочивали ми разом, тому що, ну, ми напарники були.
Радів, коли розумів, що заступає в наряд саме з ним. З ним було приємно спілкуватись. Вважаю, що це взірець для мене, для моїх колег. Ну, це дуже порядна людина. В наш час таких не дуже багато.
Найяскравіший спогад – це не на службі, <laughs> найяскравіші спогади – це поза нею. Це ми їздили на рибалку, це було місто Слов'янськ, ми були на Славгресі, там дуже чудова атмосфера. І ми там, ну, класно посиділи, у нас був дуже гарний улов, це були класні отакі соми чорного кольору. І ми потім приїхали до нього додому, і Ліля їх жарила на великій сковородці. Ну, це було класно.
З початку повномасштабного вторгнення е, специфіка роботи дещо змінилась. Це була контрдиверсіонна діяльність, це були блокпости, слідчо-оперативні групи, які виїжджають на прильоти. Проте е, зараз е, це все залишилось, але ми як розкривали злочини, як попереджали їх вчинення, так і робимо це надалі.
Моя мама, ну його бабушка, да, от вона казала, може тобі треба піти з поліції. Він каже, все рівно я піду тоді на фронт. Якщо я не тут, то я буду там.
Поліція Краматорську виконує зараз дуже багато різних обов'язків. Виїжджає на всі обстріли, і у нас створена група «Білий ангел», яка виїжджає безпосередньо на території бойових дій, евакуює людей.
За ті півгодини або годину, що я чекав, тут впало близько сімнадцяти-двадцяти п'яти кабів. Я просто збився вже з рахунку.
У нас зараз функції трошки помінялися, але основні функції лишилися – це розслідування злочинів та їхнє супроводження до суду. Бодя, ну, веселий, позитивний, завжди, ну, завжди в колективі, завжди чимось поділиться, ну, ніколи не жадничав, завжди нам допомагав. Так як я без машини, завжди він мене і забирав везде, і де завозив. Ну, він, ну, ну, такий у нас був, ну, веселий, класний.
За декілька місяців до трагедії, яка сталася, я йому от кажу, ти знаєш, я так тобою гордюсь, от в мене така гордість. Він, мама, ну що ти? Ні, я кажу, от правда, ну я от дуже така в мене гордість за тебе. І він от, ну, знаєте, як от, ну, що ти там придумала, ну, от таке. А потім я думаю, думаю, як добре, що я це сказала. Ми ж от багато чого не кажемо. Знаєте, от ми ж там, може, і думаємо про це, але вслух ми це не, не кажемо. Це рідко. І я от просто думаю, от як добре, що я йому це сказала. Дуже-дуже от багато слів залишилось несказаних. І я тепер так проговорюю, ми з ним, знаєте, як... Я ж розумію, що він десь взагалі-то слухає ж мене, і він все бачить.